Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Мужні одеситки, вільні наче чайки, згине лютий ворог, бо ми тут хазяйки. Не знаю ні жалю, ні втоми. Я тримаюсь, я Житомир. За все відплата буде враже, Конотоп ще вам покаже. Москалю поперек горла стане наше збіжжя. Це кажу я, Запоріжжя. Попри втому, попри втрати, Маріуполь не здолати. Зе Се У не втомиться, Миколаїв бореться. Харків нескорений запевняє всіх вас. Ми повернемося, прийде наш час. Не тішся, Московія, тобі кінець, бо Україна, Крим і Донецьк. За вісім років невпинних знущань я помщуся, бо я Луганськ. Ворог хай ставе розтяжки й прослушки, має Полтава сталеві галушки. І на майбутнє для всіх ворогів мене не здолати, тому що я Львів. Я не окраїна, я не руїна, я Україна, я Україна. Навік обрала собі дорогу, іду до Бога, іду до Бога. Мій шлях ізмірить єдина міра, святая віра. Не знаю, хто там у центрі світу, я в центрі світла і в серці світло. Кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу, в мою державу, в країну сонця, добра й свободи. Рушай, народе, рушай, народе. Нас порятує від зла і крові голос любові. Вже час позбутись лиха сваволі, плекаймо волю, плекаймо волю, пора звільнитись нам від прокляття. Єднаймось, сестри, єднаймось, браття, плакати годі, годі тужити, нумо творити, нумо творити. Будем служити Богу одному і більше нікому, більше нікому, лиш перед Богом я на колінах, я Україна, я Україна.